Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дощик землю поливає, все водою напуває, наче намистиночки крапають краплиночки. От назбирав собі грибочків, будуть запаси на зиму. Здравствуйте, малята! Здравствуйте і ви, наші шановні дорослі! На дворі знову почався дощ. Чуєте, як шумить за вікном? Ох, і люблю я дощову погоду! Це ж так приємно! Сидиш у своїй кімнатці і думаєш, думаєш, думаєш. Ой, хто це там, хто це там? От заходьте швиденько, не мокніть під дощем, заходьте. Чіпляйте, будь ласка, парасольки на поличку і швиденько сідайте до мене. Швиденько сідайте до мене, будемо знайомитись. Ну, скажіть, будь ласка, як, як вас звати? Як тебе звати?
Мене звуть Максим.
А тебе?
Мене звати Тетянка.
О, які гарні у вас імена. Ану, скажіть мені, будь ласка, вам подобається сьогоднішня погода?
Не дуже.
І мені не подобається.
А чим же ж вона тобі не подобається? Чим же ж ця погода така погана?
А чим же вона хороша?
А як це чим? А тим, що, наприклад, іде дощик.
Ні, тим вона погана, а не хороша.
Я розумію, діти, що ви змокли і вам неприємно, та хочу вам сказати, що поганої погоди не буває.
Як це не буває?
Дощ – це і є погана погода. Краще б його зовсім не було.
Та ви що, дітки, та ви що? Ви знаєте, що якщо не буде дощу, почнеться посуха і загине все живе, уявіть собі.
Подумаєш.
Ха, нічого їм не буде.
Ви знаєте, дітки, у Біблії є цікаві декілька історій про посух, тобто коли тривалий час не було дощу. Наприклад, у Єгипті, за свідченням цієї священної книги, аж цілих сім років не було дощу.
Ого!
Аж сім років?
Так-так, уявіть собі, аж цілих сім років.
І тільки завдяки, завдяки тому, що Господь дарував молодому єврею Йосипу мудрість, усі ці люди цієї країни були врятовані від неминучої смерті від голоду. Адже під час посуху нічого не росте. Ось що я хочу у вас запитати. Скажіть на мені, будь ласка, що потрібно для життя рослин?
Найперше світло.
І ще сонечко.
Вірно, вірно. А, а ще що?
Знаємо, водичка.
А, а де ж вони цю водичку беруть, рослини?
Із землі через коріння, нам про це в школі вчителька розказувала.
А ще як?
А ще коли йде дощик.
От молодці. І дивіться, із цього можна зробити висновок, що дощ – це не так вже й погано.
Краще сказати, що погано, коли немає дощу.
Да, дуже погано.
Це цікаво знати.
А чи знаєте ви, дітки, що деякі рослини уміють передбачати дощову погоду? Уявляєте собі? Розпізнати майбутні зміни погоди рослинам допомагають багато факторів. Ну, наприклад, температура повітря, вологість, наелектризованість навіть повітря, атмосферний тиск і геомагнітне поле. Одні рослини, любі дітки, починають змінювати положення форму гілок, стебел і листя. Так костяніка за п'ятнадцять-двадцять годин до дощу починає загинати вгору листя. Чітко показують наближення дощу гілки ялини і ялівцю. У суху погоду вони завжди підняті догори, а напередодні дощу починають опускатися. Конюшина лугова перед дощем опускає голівки суцвіть і складає навколо них парасолькою е, верхівкові листя. Уявляєте? Багато квітів перед дощем починають дуже е, е, виділяти сильний аромат. Так біла дрімота, яка за дев'ять-дванадцять годин іще до дощу різко починає видавати сильний запах квітів. Вона таким чином прагне швидше заманити комах до себе. Деякі рослини, любі малята, буквально плачуть перед дощем. Придивіться до звичайної верби. Не, не дарма її називають плакучою. Вона теж плаче перед дощем. А перед серйозною зміною погоди під вербою навіть може е, відсиріти земля. Так старанно вона буде лити сльози.
Плач рослин пояснюється дуже просто. При підвищенні вологості повітря у рослин зменшується природне випаровування вологи, і вони змушені від її надлишків позбавлятися таким своєрідним способом.
Загадка для малят.
А тепер відгадайте мої загадки. Що за кінь біжить, аж земля дрижить? Знаєте відповідь? А ну давай.
Це грім.
Максимко, вірно, молодець, молодець, відгадав. А ось іще одна загадка. Без рук і ніг, а пливе, без очей, а плаче. Без чого людина не може обійтись, коли йде дощ?
Без парасольки.
Вірно, вірно, без парасольки. Сьогодні я хочу вам сказати, що ми з вами зараз зробимо невеличку парасольку. Для цього нам знадобиться білий папір, кольоровий папір та клей.
А ви так можете?
Нам потрібно прибрати місце на столі. Будь ласка, Максимко, постав, будь ласка, грибочки. Ой, упав грибочок. Став його назад. О. Постав, будь ласка, його на, на поличку. А, Танечка, будь ласка, теж постав ці грибочки, які я назбирав на зиму собі. Поставте. Так, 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 молодці мої помічники. А тепер я візьму зараз, у мене є тут кошик, я все заготував. Я знав, що до мене прийдуть гості, тому я все приготував. Ось візьмемо білий папір, візьміть по одному папірцьові собі, дай Танюші один, на якому намальована парасолька. А тепер візьміть, тут є кольоровий папір. Так, забирайте весь з кошика, щоб е, з запасом було. Будь ласка, Максимко, забирай весь. Так. Тепер, Максимку, дістань ще нам пона... знадобиться нам іще клей. Візьми, будь ласка. Бери клей. Так. Я е, корзинку заберу, щоб вона нам не заважала. А, бери клей і е, намащуйте одну частинку парасольки клеєм. Бери, бери, відкривай. Допомогти? Давай, я допоможу. А, відкрив. Молодець. І бери, на, намащуй одну частинку парасольки клеєм. Повністю, повністю. От так, молодець, молодець, молодець. А тепер давай Танюші клей, вона так само намастить. Не, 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 не закривай, а просто дай так. Добре. А ти а потім беремо папір і е, відщіпуємо маленькі шматочки паперу і наклеюємо на парасольку.
Отак. Молодець, молодець. Так, і можна ще навіть менші, різні, різні, різні шматочки. І так наклею, наклею, щоб повністю заклеїти, повністю заклеїти оцю частинку. О, і в Танюші гарно виходить. Молодець, молодець. Тепер давай клей мені. І тепер відщіпуй. Бери папірець кольоровий, так, відщіпуй і наклеюй. От молодці. Молодці. У мене такі старанні гості сьогодні. Молодці. Чудово, просто чудово виходить. А ну-ка, давайте ми швиденько це завдання зараз виконаємо. А тепер, дітки, давайте покажемо нашим глядачам, які ж гарненькі парасольки у вас вийшли. А ну-ка, давайте покажемо. Любі малята, такі ж парасольки і ви можете зробити в себе вдома. Нехай вам ваші батьки допоможуть, і з їхньою допомогою ви можете такі чудові парасольки зробити для себе. Батьківщиною парасольок вважають Китай і Єгипет. Парасольки були тільки у заможних, багатих, владних людей. Їх вважали ознакою багатства. І чим багатшою була людина, тим більше парасольок несли за нею. Парасольки робили із великих пір'їн, уявляєте собі? З воскованого полотна. У перекладі слово парасолька означає від сонця. Отож, як не дивно, спочатку за допомогою парасольки ховалися не від дощу, а від сонця. А сьогодні цей предмет є майже у кожного. Дякую вам, дітки, що спонукали мене пригадати стільки цікавого про дощ. Ви знаєте, від цього я ще більше полюбив таку погоду. Ну а зараз настав час прощатися з нашими любими телеглядачами. До побачення вам, любі дітки! До наступної зустрічі!
До побачення.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав.
Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.